В цьому чудовому залі, всі, хто нас дивиться, хто слухає, хто буде переглядати це чудове відео. Як Оксана заявила, що у нас сьогодні тема чоловіче здоров'я, і я вже про себе не буду говорити, але розкажу категорію чоловіків, як діляться чоловіки до сприйняття таких свого відношення до свого здоров'я. У мене перша людина, з якою я почала спілкуватися про цей продукт, власне, я тільки нещодавно почала пити, десь декілька, пройшло, напевно, тижнів, 2-3, я зустрічаю свого знайомого і розказую, що я п'ю дуже чудовий продукт, а він каже до мене, а що це таке є? А я йому кажу, от такі капсулки є, є зелена капсулка, є от фіолетова і біла. Розказала, що зелена це дає енергію, дає здоров'я, біла капсулка це заспокоює нервова система, і фіолетова це дуже робота кишківника, це дуже хороша робота кишківника. Декілька словах. А він мені каже, ти знаєш, мене це дуже цікавить. І я наскільки була приємно здивована, що людині 65 років, а він каже, я себе дуже добре почуваю, я здоровий чоловік, я нормально себе по здоров'ю, але я щось шукав, щоб організму дозволити оздоровлюватися. І практично зразу він зробив замовлення. І це наскільки приємно, що власне є отака категорія людей. І він споживає цей продукт вже, напевно, я 7, він десь, певно, 6 місяців, півроку вже споживає. І, власне, на цій основі фіолетові, біленькі і зелені. І дуже задоволений. І, власне, щоб він почав споживати цей продукт, він жінці розповідає, жінка скептично відноситься, але зараз вона вже, напевно, вже місяць, вона теж почала споживати цей продукт. Вона побачила, як він себе почуває, який в нього настрій хороший, який він працездатний в плані на роботі, ну, в принципі, не знаю, там, особисте. І вона каже, я хочу теж пити цей продукт. І вона п'є з задоволенням. Тобто десь в такій мірі не жінка підключає чоловіка до такої споживання таких продуктів, а чоловік.
Угу, навпаки.
Це є один такий дуже хороший, приємний приклад. І знову ж цей чоловік, він порадив своєму співробітнику, який не зовсім добре здоров'я має в плані тиск, в плані цукровий діабет, і ще попри те все палить. І людина, чоловік почав споживати цей продукт і покращився стан здоров'я. І саме основне, що він перестав палити. Він дуже багато років палив після споживання, ну, він надалі споживає цей продукт і перестав палити. І каже, дуже задоволений. Тому я кажу, що це радує, коли чоловіки долучаються до свого здоров'я. І ще в мене є теж один, якось так в мене в оточенні більше, напевно, чоловіків, і це мене дуже радує, що я
Прекрасно. Дуже добре.
Це не дивно.
доношу чоловікам, і вони прислухаються і дбають про своє здоров'я. Бо я кажу, якщо ми не подбаємо про своє здоров'я, то ніхто крім нас не подбає.
І ще один є один мужчина, який теж я йому розказала, і він теж дуже швидко практично підключився до цього продукту, споживає, ще всім розповідає, і в нього стан здоров'я покращується. Тому мене це радує. І я закликаю чоловіків, шановні чоловіки, прислухайтеся до свого здоров'я, шануйте своє здоров'я, поки ви ще здорові. Це є інвестиції в себе, а своє здоров'я це є найважливіше. Тому бережіть себе, будьмо здорові і всім нам доброго здоров'я, перемоги, миру на нашій землі і всім хлопцям, всім чоловікам доброго здоров'я. А нам, жінкам, терпеливості, такого душевного спокою, гармонії з всесвітом. Любіть один одного і буде у нас все добре.
І мудрості.
Всім добра.
Дякуємо.